Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло. І сьогодні огляд пилки від японської компанії Kamaki під номером L-24. Друзі, підписуйтесь на наш канал. Ваші лайки, підписки та коментарі допомагають нам рости та створювати більше корисного відео. Постачається вона ось в такому блістері. Тут вказана назва і довжина леза. З протилежного боку багато цікавих написів японською мовою. Через Google перекладач хіба читати. Всі деталі я вам розкажу на відео. У загальному це складна пила, дуже схожа за своєю формою і конструкцією на АРС серії PM або сілки серії Gomboy. Полотно пряме, пилка досить пряма, і це серія пилок якраз дуже зручна для туризму. Тобто це перш за все пилки, які, напевно, більш призначені для туризму, ніж для садівництва. Загальна довжина пили 50 см, довжина полотна 24 см. Вага її 260 грам. Полотно в неї пряме, виготовлене з високовуглецевої сталі, фрезероване з обох сторін, покрите хромом. Зубець в неї досить невеликий, по висоті він 6 мм десь, а крок між зубцями сусідніми зовсім невеликий, близько 3 мм. Тобто ця пилка дозволяє добре різати якраз суху деревину. Тобто якраз для туризму, там, де потрібно різати сухі гілки, ця пила якраз ідеально буде підходити. Руків'я в неї виготовлено з металу, хромованого металу, металева пластина, яка зігнута вдвоє. В цій частині вона повністю залита гумою. Гума має ось тут ребра і дуже комфортно в утриманні. На кінці розширяється, запобігає виковзуванню пилки з рук. Зубці цієї пили мають трьохгранну заточку, тобто типово для японських пил працюють вони протягом на себе. Не гартовані зубці, тому її можна досить комфортно переточувати. Хочу звернути увагу, не лякайтесь ось цього отвору. Цей отвір не зроблений з якоюсь спеціальною користувацькою метою. Це технологічний отвір, який виробник використовує під час роботи виготовлення самого полотна. В деяких японських пилах ми, так само як в деяких японських ножах, зрештою, таких, наприклад, як Rockstead, ми можемо знайти ось такі от отвори. Лезо до руків'я кріпиться на ось такому масивному болті. Положення леза можна міняти, фіксуючи цю кнопку в різних положеннях. Тобто оце от максимально підняте положення. Ось так можна зафіксувати. Практично прямо. Ну і далі скласти. Ця кнопка є пластикова з металевими штифтами і має всередині пружинку. На кінці руків'я є отвір, крізь який можна протягнути паракорд або шнур для того, щоб вдягнути його на зап'ястя. А зараз подивимося, як ця пила ріже.
Придбати пилу Kamaki L-24 ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Kamaki на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте це відео. Дякую за увагу!